Дорогі брати і сестри, Духовна Рада міста Хмельницького щиро вітає вас світлим святом Різдва Христового. Різдво Христове показує нам велику любов Бога до людини. Бог приходить на землю, щоб дарувати людині спасіння. І це велика радість для кожного з нас. Бажаю вам, щоб у ваших серцях завжди була Божа благодать, щоб Господь воскреслий був завжди в наших сім'ях, в нашій державі. Бажаємо, щоб найскоріше прийшов мир Христовий, щоб Господь дарував нам благодать, які ми сьогодні найбільше потребуємо, витривалості, мудрості і любові.
Хочу побажати, щоб світло Різдва Христового освітило ваші душі, щоб освітило ваші оселі, щоб теплом Господь зігрів серця і зігрів ваші домівки, щоб новонароджений младенець Христос всіх обійняв нас своєю божественною любов'ю і дарував нам скорішу перемогу, мир, злагоду, єдність і благословляв нас на добре, мирне і щасливе життя.
Ми бажаємо усім вам сповнитися радістю, радістю, що Бог приходить до нас. Святе Писання говорить, що Бог приходить у світ, щоби спасти людство від гріхів їхніх. Нехай Господь усіх благословить, нехай подає нам цей очікуваний довгожданний мир, довгожданну перемогу, нехай кріпить нас у вірі.
Бажаю кожному побратиму, кожному захиснику і захисниці, які зараз є на полі бою, на нулі, можливо, через поранення в шпиталі. Бажаю, щоб ви були в повній переконаності, в повній впевненості, що Бог є зараз з вами. З тим, хто зараз страждає, з тими, хто зараз перебуває в горюванні, знайте, що Бог є з вами і у цьому горі, у ваших стражданнях. І обов'язково Він дасть перемогу і мир в серці. Христос народився!
Славімо Його!